Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталася пташина маленька. Чом ж вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країною рідною, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сильні, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалась як. Не байдужі ті пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де поживку під снігом шукати. Нащо співать, чудна? Краще б шукала б зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.